Привіт-привіт! Продовжую фарбувати F fifteen J і в цьому відео нанесу камуфляж агресора та придам металічного вигляду соплам і окремим панелям фюзеляжу. Роботу стартував з прешейдингу, що дозволить створити візуальну варіативність покриву та придасть реалізму. Рішення прешейдити фюзеляж, коли буде наноситись різнокольоровий камуфляж, може бути сумнівним задоволенням, та щоб результат був ефективним, доведеться наносити кожен новий слій камуфляжу строго згідно зон, які в свою чергу доведеться нанести на пластик, але про це згодом краще раз побачити, ніж почути. Прешейдинг, як бачите, у мене інвертований, тобто виділяє не самі шви, а окремі панелі. Це тому, що модель буде фарбуватись місцями в сірі тони, та без прешейдингу було би складно контролювати товщину нанесеного слою фарби поверх сірого ґрунту. Для різноманітності тону додаю синій та коричневий, а для підсилення контрасту ще й додаю чорну фарбу. Це все дає більше варіативності та контрасту між панелями. Номерів фарби не наводжу у відео, так як цей процес є імпровізований та нема сенсу прив'язуватись до якихось кольорів, що є в арсеналі та йде в роботу, враховуючи основні кольори майбутнього камуфляжу. Межі камуфляжу наношу м'яким олівцем згідно інструкції, та чим точніше, тим краще. А далі приступаю до нанесення першого основного кольору, а в процесі намагаюсь максимально перекрити відмітку олівця з невеликим заступом. Згідно інструкції, базові кольори камуфляжу для F fifteen це є триста сьомий та триста восьмий згідно кодування гунзе. А в арсеналі у мене є лише триста сьомий, і це буде темніший колір, який буду наносити вже в другу чергу. Світлий сірий, який зараз наношу на модель, отримав, додаючи трохи білого та буквально краплю жовтого, щоб придати теплішого тону.
Коли перший слій висихає, можна заклеїти зони блютаком, і щоб не задути аерографом пофарбовані участки, маскую їх звичайним папером для нотаток. Дешево і сердито. Тоді вже наношу наступний колір. Згідно інструкції, білий на японському літаку не чисто білий, а з відтінком фіолетового. А що ж, фіолетового у мене немає, але є синій та червоний. Тому буду мішати у пропорції багато білого, кілька крапель синього та одну краплю червоного. Пропорції дивні, ну, не приховую, що замішую фарбу на око. Фарбу розбавляю розчинником на основі ізопропилового спирту та додаю кілька крапель лубриканта. З лубрикантом перестарався, підозрюю, що саме з ним. Тому що після нанесення білого кольору на моделі появився кракелюр, тобто тріщини на фарбі, які не дуже помітні на камеру, але стають проблемою. Інші фарби не розбавляв лубрикантом, вони не тріскались, тому підозрюю, влилось трошки забагато. Що ж, проблему вирішував повторним перекриттям білих участків свіжою фарбою, та щоб збереглась неоднорідність тла, фарбу замішував без домішування фіолетового. На стабілізаторах полінився захищати папером пофарбовані сірі участки в надії, що білий нанесу акуратно. Та все ж забризгав пофарбовані зони, і це доведеться виправляти. Синій колір камуфляжу. З ним цікавіше, бо у мене немає даного відтінку в арсеналі також, але є голубий та синій. Тому стягнув з інтернету орієнтовний колір та почав замішувати фарби, щоб отримати відповідний тон.
При нанесенні камуфляжу через маски завжди виникають дрібні задуви і помилки. На такі випадки у мене завжди є залишки фарби з попередніх етапів, якими можна все швидко поправити. А на відео результат непомітно відразу. Справа в тому, що сіра фарба, коли наноситься, виглядає світлішою, і як тільки підсихає, приймає відповідний темніший тон. Час за двигунами. Спочатку акуратно обклеюю зони, щоб вберегти вже пофарбовані участки фюзеляжу, і в роботу піде кілька фарб металіків. Основним буде сталь, так як цей тон максимально підходить згідно справжніх фото, і окремі участки будуть фарбуватись титаном та темно-сірим металіком або металіком кольору зброї.
Ефекти перегрітого металу буду досягати за допомогою синього та фіолетового металіків. Вони прекрасно працюють в парі. Відтіняти та розбавляти вигляд буду нержавіючою сталлю, яка по тону є світлішою за звичайну сталь, а жовтизну буду додавати блідим латунним кольором. На даному етапі сопла виглядають кольоровими та недостатньо темними. Це планую компенсувати на наступному відео за допомогою змивок.
Наступним етапом буде нанесення декалей, тому усю модель покриваю глянцевим лаком, щоб захистити фарбу. На цьому у мене все. Далі берусь за нанесення декалей та везерінг моделі, але про це вже буде наступне відео. Дякую за увагу та бажаю успіхів у роботі з вашими моделями.